Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Привіт-привіт, друзі! Вітаю вас у нашій країні цікавої математики. Пропоную сьогодні познайомитися з цифрою 5, пригадати цифри від 1 до 4 та розрізняти форми предметів. Малята, до нас у гості завітала фермерка Катруся. Вітаємо її!
Усім привіт, друзі! До нас завітала на гостину пані Осінь. Осінь щедра і багата, завітала в кожну хату. Я зібрала на своїй фермі багатий врожай овочів, фруктів, ягід і зернових культур. Я запрошую всіх на святкування, на моє веселе паті врожаю з цікавими іграми та танцями. Розважимось усі, буде весело!
На городі свято нині вже достигла жовта диня, по городу походжає, друзів, родичів вітає.
Порахуйте, друзі, скільки овочів я зібрала на городі.
Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки овочів? Так, 5. Якою цифрою позначимо кількість? Ця цифра називається 5. Познайомимось, діти, із цифрою 5.
5. Вигнулась п'ятірка вколо та виводить вправно соло, хвостиком вгорі тріпоче, вчитись разом з нами хоче.
Розглянемо уважно цифру 5. Цифра 5 складається з трьох частин: короткої прямої похилої лінії, правого півовалу та короткої лінії у вигляді посмішки. Спробуємо, друзі, написати цифру 5 пальчиком у повітрі. Починаємо писати від крапочки. Спочатку ведемо коротку пряму похилу лінію. Потім, не відриваючи руки, пишемо півовал праворуч. Далі відриваємо руку і від крапочки пишемо лінію посмішку. Напишемо ще раз.
Рисочка, потім животик і такий маленький ротик. Ну що, напишемо ще раз. Рисочка, потім животик і такий маленький ротик. Друзі, у вас добре виходить. Спробуйте написати цифру 5 вдома на папері декілька разів. Пограємо, діти, у цікаву гру. Вам треба порахувати овочі в кошиках і обрати той кошик, в якому 5 овочів. Це кошик праворуч, тому що в кошику ліворуч скільки овочів? Вірно, 3. Обираємо далі. Треба обрати 5 фруктів. Скільки фруктів у першому кошику? 5. Скільки фруктів у другому кошику? 4. Який обираємо кошик? Перший. Рахуємо овочі в першому кошику. 2. Порахуйте овочі в другому кошику. 5. Обираємо другий кошик. Обираємо 5 ягід. Скільки ягід у лівому кошику? 1. Скільки ягід у правому кошику? 5. Який обираємо кошик? Кошик праворуч. Рахуємо фрукти у першому кошику. 5. Рахуємо фрукти у другому кошику. 5. Який кошик обираємо? Обидва, бо в них по 5 фруктів. Супер! Усе правильно порахували. З вами грали і писали, і втомились зовсім трішки. Прийшов час нам відпочити. Хай танцюють наші ніжки.
У садочку восени фрукти вихвалялися, хто солодший, кращий з них, часом сперечалися. Я духмяна, я солодка, я найкраща, ось яка. Груша, яблучко і сливка, всі танцюють гопака.
Пригадаємо, діти, цифри від 1 до 4. Цифри розглядаємо та їх називаємо. Цифра 1. Цифра 2. Цифра 3. Цифра 4.
Молодці! Добре запам'ятали.
Одиничка, наче тичка, двійка схожа на гуся, трійка ніби рукавичка, тільки зв'язана не вся. А четвірка ніби з цирку перевернутий стілець.
Цифри на паті врожаю танцювали та своє місце загубили. Допоможіть цифрам відшукати своє місце.
Які цифри треба поміняти місцями? Цифри 3 і 1. Міняємо цифри місцями. Це цифри 4 і 2. Які цифри загубили своє місце? Вірно, 5 і 3. Міняємо їх місцями. Які цифри переплутали місця? Правильно, 5 і 1. Які цифри неправильно стоять? Так, 5 і 2. Гарна робота, друзі! З овочами, фруктами та ягодами пограємо. Геометричні форми пригадаємо. Підкажіть, як називається геометрична фігура? Круг. Оберіть фрукти, які мають форму круга. Оберіть овочі, які мають форму круга. Оберіть ягоди, які мають форму круга. Як називається геометрична фігура? Це трикутник. Обираємо фрукти, які схожі на трикутник. Обираємо овочі, які схожі на трикутник. Обираємо ягоди, які схожі на трикутник. Ви розумнички, малята!
На городі свято нині вже достигла жовта диня, гарно всі повеселились, господині уклонились.
Весела вечірка в нас була, дуже рада дітвора.
У цікаві ігри ми пограли і драйвово потанцювали. Та повертатись прийшов час. Катруся, не забувай про нас.
Дякую вам, друзі, за весело та пізнавально проведений час. До нової зустрічі!